Доброго дня, кременчани та гості міста. Мене звати Бобровський Валерій, і сьогодні у нашому ефірі інтернет-щотижневика «Репортер» ми поговоримо з вами на такі теми. Марш миру пройшов і у Кременці.
Світом не править той, який має сильну армію.
У нашому краї стало менше на одного травника. Під скорботні ноти у Кременці провели День Соборності України. А тепер детальніше. 18 січня по всій країні люди вийшли на анонсований марш миру із плакатами «Я Волноваха», щоб вшанувати пам'ять усіх загиблих у трагедії на українському блокпості під одноіменним містом на Донеччині, а також всіх бійців та мирних жителів, які загинули під час бойових дій на Сході. На Кременеччині вшанування розпочалося з ходи від релігійних установ до пам'ятника Тарасу Шевченку. До акції долучилися близько тисячі кременчанів та гостей міста. Біля підніжжя Кобзаря священники Української православної церкви Київського патріархату та Української греко-католицької церкви відправили спільне богослужіння за мир в Україні. Отець Володимир Буграк зачитав звернення патріарха Філарета з приводу теракту, який забрав життя 13 пасажирів рейсового автобусу біля Волновахи.
Суд встановив, людина винна. Ну, далі пішло цікавіше. Судом встановлено, що кримінальне правопорушення було здійснено вперше. Іванюк позитивно характеризується за місцем проживання, нагороджений нагородами за заслуги перед українським народом, за активну участь в громадському житті міста, звільнився з посади за власним бажанням, втратив суспільну небезпечність, в зв'язку з чим. Звільнити Іванюка Олега Петровича від кримінальної відповідальності. Все. Як на це можна було зреагувати? Таким чином, 15 числа було винесено відповідне рішення,
Представники Народної ради розповіли про перипетії сміттєвої люстрації судів на Кременеччині.
14 число 5 секунді, 15 почалася підготовка, стало зрозуміло, що треба реагувати аж тому що за злочини, які здійснені.
Проти учасників народного очищення влади відкрито кримінальні провадження, і їм, на відміну від виправданого колишнього почаївського мера Іванюка, загрожують реальні терміни ув'язнення. Депутат Почаївської міської ради від партії «Свобода» Микола Замковський доповів учасникам віча про кричущі факти зловживань владою та земельних афер попереднім міським головою Почаєва.
Шановні, те, що справа доведена до суду, це зовсім нічого не значить. Кажу вам достеменно, і це є чиста правда. В цій папці ще 8 гектарів вкраденої землі.
Про те, що тільки невелика частина його злочинних діянь дійшли до суду, виправдання афериста, наділеного владними повноваженнями, стало останньою краплею, що збурила Почаївську і Кременецьку громади.
Засвідчені печаткою головного слідчого управління Тернопільської області. Розумієте, невідомо зняли матеріали, які засвідчили страшну картину. Гектари, десятки гектарів Почаївської землі було вкрадено бандою Януковича, Азарова і Іванюка.
Христос народився.
На марші також був присутнім і взяв завершальне слово народний депутат України Михайло Головко, який запевнив, що не дасть затихнути починанням активістів і надасть більшого розголосу цій справі на вищому рівні.
Шановні брати і сестри українці, сьогодні зібралося вас не так багато, але не так і мало для того, щоб висловити свою громадську позицію щодо тих подій, які відбуваються в українській державі.
Працівники органів затримали горе бізнесмена із 1,5 кілограмами марихуани.
Зараз є одна із проблем в нашому середовищі – це боротьба з розповсюдженням, зберіганням наркотичних засобів, особливо марихуани. Зараз дуже багато і молоді, і старше покоління не так, а особливо молодь зараз дуже вживає цей наркотичний засіб, який рахується згідно нашого законодавства небезпечним, особливо небезпечним. Тому зараз всі працівники райвідділу націлені на боротьбу виявленням, розповсюдженням, виявленням осіб, які зберігають, які розповсюджують. І так от можна тому навести приклад цього року інформацію про те, що житель міста Кременець за місцем свого проживання зберігає в великих кількостях марихуану. Дану інформацію було зареєстровано, було отримано, звернулися ми за запитом у суд щодо проведення обшуку за місцем проживання цієї особи. Суд нам дав згоду, виніс ухвалу на проведення обшуку. І 16 числа було проведено обшук, під час якого у даної особи було виявлено марихуану в великих розмірах вагою біля 1,5 кілограма. Після чого дана особа була допитана, яка зізналася в тому, що вона її заготовила і зберігала з метою власного вживання. На даний час відносно даної особи порушено кримінальне провадження за статтею 309 частиною 2 і вже вирішено питання, погоджено у прокуратурі підозра даній особі про вчинення даного кримінального правопорушення.
Тепер затриманому світить від 3 років позбавлення волі. Урочисті збори громадськості з нагоди 96-ї річниці до Дня Соборності України у Кременці пройшли під скорботними нотами у зв'язку із загибелем бійця у зоні АТО Володимира Труха.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Усіх загиблих бійців вшанували хвилиною мовчання, поклали вінки до пам'ятника Кобзареві та пам'ятному знаку борцем за волю та незалежність України.
Вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Це були усі новини на сьогодні. Зустрінемося за тиждень.